Голова Луганської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль. Спіймав сьогодні біля Комишувахи, 10 кілометрів від лінії фронту, дві фури з пивом, які хотіли пройти в так звану ЛНР. Водії заховали машини в лісосмузі і чекали сигналу, коли можна безпечно проїхати на окуповану територію. По дорозі сюди перетнули купу наших блокпостів, і ніхто їх не затримав. Кому війна, а кому комерція. Виходить так, що сепари нам постійні обстріли, якими розбомбили майже пів області, а ми їм пиво. Забрав від водіїв документи, а машини направив у Лисичанськ до міліції. Детальніше на відео, інтелігентним прохання не дивитись, наявна донбаська лексика. Саме відео ви можете подивитись, перейшовши по ссылці, розміщеній в описі до цього відео.